З дві тисячі дев'ятнадцятого року двадцять дев'яте серпня для всієї України ознаменоване Днем пам'яті, і дата ця обрана не випадково. З нею пов'язаний один із найтрагічніших епізодів російсько-української війни до повномасштабного вторгнення – вихід українських воїнів з оточення під Іловайськом у дві тисячі чотирнадцятому році.
Тоді російське керівництво традиційно для себе порушило домовленості. Українських військових розстріляли, коли вони колонами проходили тим, що мало бути зеленим коридором. Цей кривавий, смертоносний шлях пролягав через поля, на яких рясно вродили соняхи. З тієї пори красива сонячна квітка і стала традиційним, сумним символом загибелі великої кількості українських героїв.
Пройшов час, та гіркота втрати ніде не поділась, а на український народ чекали ще страшніші випробування. Повномасштабне вторгнення Росії у лютому двадцять другого відкрило нову сторінку героїзму, стійкості та, на жаль, втрат.
Гинуть найкращі, найлюдяніші і найсміливіші, на жаль. Та війна не може тривати вічно. Добро і справедливість все одно переможуть. А поки що ми будемо боротися за свою землю, за свої родини, за Україну, пам'ятаючи кожного і кожну, хто наближав цю перемогу ціною власного життя.
Слово надається Лубенському міському голові Олександру Грицаєнку та начальнику Лубенської районної військової адміністрації Сергію Сіряченку.
Шановна громада, шановні дорогі рідні наших захисників, матері, батьки, дружини, діти, онуки, тих, хто загинув, захищаючи нашу державу. Шановні військові Збройних сил України, добровольчих формувань, ветерани війни, всі, хто сьогодні тут, на цьому святому місці для Лубен, прийшов вшанувати пам'ять захисників, які в різні роки і століття загинули, захищаючи нашу державу. Сьогодні, дивлячись в обличчя тих, хто напроти, і згадуючи всі ці роки, коли ми прощалися з вашими рідними, Так не хотілося б додати іще прізвища на цих стелах, які сьогодні на цьому пам'ятнику Христа, щоб життя, які віддали ваші сини, доньки і чоловіки, не залишилися даремними. І наша держава, наші військові, на які ми надіємося і допомагаємо, нарешті принесли нам перемогу і мир в нашій державі.
Ви знаєте, ми зараз немов дивимося страшний і сумний фільм про війну. І от коли фільм закінчується, там ідуть титри. І саме гірше те, що на цьому чорному граніті, як і в кінці фільму, ідуть прізвища. Тільки у фільмі прізвища живих героїв, живих акторів. А у нас на граніті сьогодні прізвища і імена загиблих воїнів. Але кожен фільм закінчується чим? Кінець фільму. Так от я хочу сказати, що хай буде кінець війні, хай буде поменше жертв, хай буде поменше сліз на нашій рідній Україні. Ми виховуємо наше покоління. Ми плекаємо в наших дітях, онуках найкраще. Не для війни ми ростимо синів, не для війни ми вирощуємо наших онуків. Тому я закликаю кожного розказувати дітям, що ми люди, і ми покликані жити в мирі, в добрі, в злагоді, щоб Божа Матір оберігала кожну родину. Адже поруч з цим святим місцем розташована церква, і в цій церкві кожного дня моляться як за ті душі, які вже усопші, так і за кожну живу людину, яка мешкає в нас в Україні.
До слова запрошується командир добровольчого формування номер один Віктор Сивуха.
Війна триває вже довгих дев'ять років. На ній гинули наші з вами чоловіки, сини, брати, жінки, сестри, матері. На цих плитах закарбовані не всі. Велика Лубенська громада має зниклих безвісти. На жаль, на жаль, багато з них загинули. Якщо зараз ми не будемо об'єднуватися, то ми цю війну програємо. Ця війна надовго.
У цій війні задіяні усі. Якщо ми цього не розуміємо, знову таки повторюю, ми цю війну програємо. Тому прошу вас усіх, заради пам'яті цих хлопців, імена яких написані і ще не написані на цих плитах, давайте об'єднаємося і виграємо цю війну. Давайте її не залишимо нашим дітям. А наші діти вже зараз воюють. Ми обов'язково повинні перемогти. Вічна пам'ять і слава Україні!
Війна зламала долі конкретних людей, які для своїх рідних були цілим всесвітом і лишили по собі тільки добрі спогади і вічну пам'ять.
Серед них тих найкращих, найхоробріших, найвідданіших, хто душу й тіло віддав за нашу свободу, наші з вами земляки-герої лубенці. З великою гордістю і пекучим болем у душі називаємо сьогодні їх імена.
Білорус Владислав Вікторович, Дмитренко Віктор Іванович, Крутько Роман Іванович, Кучеренко Владислав Ігорович, Розуменко Артем Олександрович, Реута Сергій Іванович, Безрода Анатолій Миколайович, Павленко Роман Віталійович, Самойленко Володимир Іванович, Максимов Роман Володимирович, Рябко Максим Олександрович, Авраменко Олександр Іванович, Марченко Руслан Володимирович, Омельченко Роман Миколайович, Нечипорденко Роман Володимирович, Вознюк Олександр Олегович, Тюменцев Олександр Володимирович, Бойко Андрій Юрійович, Арсененко Володимир Андрійович, Власенко Віталій Миколайович, Горбик Олександр Володимирович, Гуляєв Віктор Олексійович, Дзюба Роман Олексійович, Дзюба Руслан Сергійович, Марченко Євген Вікторович, Пантелей Олексій Миколайович, Панченко В'ячеслав Миколайович, Соколовський Андрій Іванович, Танцюра Олександр Володимирович, Холодняк Валентин Михайлович, Чухно Володимир Миколайович, Тютюнник Тарас Борисович, Бондаренко Олег Олександрович, Кльокта Оксана Сергіївна, Терпай Михайло Михайлович, Сиров Дмитро Степанович, Омельченко Олексій Григорович, Бурий Віталій Олександрович, Міщенко Сергій Олексійович, Яременко Роман Олександрович, Антоненко Олександр Денисович, Микитенко Сергій Олександрович, Кальник Іван Вікторович, Касьян Ігор Миколайович, Попедра Сергій Григорович, Погребняк Юрій Сергійович, Єндоренко Олександр Іванович, Пономарьов Сергій Володимирович, Дацій Віталій Федорович, Косяк Борис Григорович, Копилов Вадим Ігорович, Перевозчиков В'ячеслав Юрійович, Полтавцев Віталій Миколайович, Шапар Сергій Миколайович, Корчага Андрій Миколайович, Литвин Володимир Анатолійович, Афонін Олександр Віталійович, М'якота Олександр Володимирович, Пасічник Станіслав Анатолійович, Гулак Олексій Іванович, Баїстий Роман Миколайович, Пасічник Олег Володимирович, Новіков Віктор Володимирович, Долгобородов Станіслав Станіславович, Коростіленко Анатолій Петрович, Легуша Руслан Григорович, Потієнко Максим Олегович, Копту Юрій Петрович, Ірклієнко Олександр Іванович, Яковлєв Руслан Артурович, Бондаренко Леонід Анатолійович, Обмок Олександр Павлович, Дорошенко Сергій Віталійович, Матвієнко Сергій Петрович, Різниченко Сергій Васильович, Черкасець Анатолій Григорович, Циб Юрій Григорович, Батушанський Сергій Володимирович, Рубан Сергій Ігорович.
Панахиду за загиблими захисниками України проводить настоятель храму всіх святих землі української протоієрей Георгій та духовенство Православної церкви України.
Я хотів би сьогодні з отцем Дмитром <clears throat> присвятити їм такий духовний твір. Цей твір був написаний на Майдані у ті буремні часи, коли Україна повстала, щоб вибороти своє демократичне, своє вільне майбутнє.
Україно, молюся за тебе, як за матір гріховну святу, за блакить твого вічного неба і за ниву твою золоту, за блакить твого вічного неба і за ниву твою золоту. Україно, Молюся за славу, за твою непокору століть, за столицю твою златоглаву, що по груди в каштанах стоїть, за столицю твою златоглаву, що по груди в каштанах стоїть. Україно, молюся за мову, за божественну мову твою і за вроду твою калинову, від якої добрішим стаю, і за вроду твою калинову, від якої добрішим стаю. Україно, молюся за пам'ять убієнних за волю синів, і за тих, що у душах запалять промінь правди, щоб край заяснів, і за тих, що у душах запалять промінь правди, щоб край заяснів. Україно, лише в милосерді час єднання синів настає, то нічого, що ми не безсмертні, за безсмертя молюся твоє, то нічого, що ми не безсмертні, за безсмертя молюся твоє. Отче наш, у твоїм часоплині все минає, ридай, не ридай, прости, Боже, гріхи Україні, і надалі грішити не дай. Прости, Боже, гріхи Україні, і надалі грішити не дай. Україно, Молюся за тебе, як за матір гріховну святу, за блакить твого вічного неба і за ниву твою золоту, за блакить твого вічного неба і за ниву твою золоту.
Слава Україні! Слава нації! Україна!